Ще одна дорожньо-транспортна пригода трапилась сьогодні на вулиці Мельника. Зіткнулись маршрутка та легковик. Удар був такої сили, що двох людей з понівеченого москвича рятівникам довелось буквально вирізати з металевого полону. Наразі пасажир та водій легковика у лікарні, у них попередньо політравми. В салоні маршрутки було четверо пасажирів, ніхто не постраждав. На момент аварії в салоні маршрутки було четверо пасажирів, які не постраждали, як я вже казав. За словами маршрутника, москвич їхав назустріч йому на чималій швидкості і вилетів на зустрічну смугу. Водій намагався уникнути з ним зіткнення, повернув праворуч, але уникнути Д Т П не вдалося. На місце викликали рятувальників, яким і довелося вирізати хлопців з легковика. Нині слідчі встановлюють їх особи, а також всі обставини цієї аварії.
По прибуттю на місце рятувальники встановили, що внаслідок зіткнення двох транспортних засобів було пошкоджено легковий автомобіль, в ньому затиснуло водія та пасажира. В маршрутному таксі ніхто з громадян не постраждав. Щоб звільнити двох чоловіків, працівникам Державної служби з надзвичайних ситуацій довелося розрізати деформований легковик за допомогою гідравлічних ножиць. Вся рятувальна операція зайняла не менше п'ятнадцяти хвилин. До рятувальної операції було задіяно дванадцять працівників Державної служби надзвичайних ситуацій, а також три одиниці спеціальної техніки. Увесь цей час регулювали дорожній рух, адже він був обмежений, працівники поліції. Коли рятувальники дістали даних громадян, їх обережно передали працівникам швидкої, після чого вони були доправлені до медичного закладу. Варто також додати, що автомобіль був настільки пошкоджений, що нашим працівникам фактично довелося по частинах його розрізати, щоб звільнити даних людей.
Обставин ми не знаємо, тому що відразу швидка забрала потерпілих, їх двоє в лікарню, медичний заклад, їх зараз надається допомога. Стан середній. Ближче до тяжкого. Оглядають, даних більше ніяких немає, просто фіксуємо.